Ну, а зараз буду доставати свої сухоцвіти всі і робити композиції на весілля. Я коли, ну, напевно, місяць назад або, да, місяць назад я наводила порядок, я все порозкладала по розмірам, підписала. Всі листя пальмочки окремо, картодерія окремо, інші там стабілізовані у мене такі сухоцвіти, там їх дуже багато різних. Всі окремо, всі по коробочках гарненько, у мене був просто ідеальний порядок. Зараз на складі я знайти взагалі нічого не можу, тому що після декількох весіль, після звичайних фотозон я поїхала в Одесу. У мене ще були термінові замовлення там на крила і на різний декор. Повернувшись з Одеси, у мене теж така купа роботи, тому що мене довго не було і так все трошки накопичилось. Знову крила, мені ще їх треба зробити. І весільні фотозони, все, що після весілля, я так і не розклала. Там у мене завали квітів, які треба розкласти по коробочках. Я навіть дзеркало ще не відмила. Ну, не до кінця я трошки почала. Потім у мене термінова робота з'явилася, яку треба було зробити. Ну, тут, звичайно, всі композиції, все це стоїть. Тут так само все зібрано. Я просто з монтажа привезла і поставила. Ну, а ці коробки, то я вже просто мовчу. Тут із столів це все треба розгрібати. Я не знаю, тут на 3 години роботи. Це такі доріжки були на столи. Підсвічники. Квіти, підсвічники, вази, кульки, <laughs> каркаси. І десь там ще мої сухоцвіти. Зараз буду все доставати. Я, чесно, не знаю, як мені пишуть от дівчата, ми зразу, ну, щоб типу було чисто там на складі і так далі. Ми одразу все розкладаємо по місцях, робимо демонтаж. У мене так не виходить, тому що ти приїхав, Серед ночі все поскладав, ну так от, як воно стоїть. А на ранок познаходив, що тобі потрібно, інше забрав і все. А потім вже починається, треба відправляти декор, треба виписувати всі посилки і так далі. Ну, вже часу просто не лишається. Те, що там з вечора щось трошки порозкладав, але, як правило, вже ввечері не хочеться взагалі нічого. Тому от якось у мене не виходить цей процес <laughs> налагодити так, щоб привіз і порозкладав все. Можливо, якщо було б, я не знаю, якийсь вихідний робити собі. Але на даний час поки що так. Я тут знайшла цілу коробочку. От із такими скарбами <laughs> буду зараз збирати ще. І от я придумала вже фотозону для Ельзи. Я думаю, зроблю задню панель таку і на неї зроблю такі сніжинки сюди на цю панельку, на живу паєтку поставлю цифру. Ну і все оформлю кульками. Подоставала коробки із сухоцвітами всіми. Ну, напевно, у мене ще в гаражі їх дуже багато, саме картадерії. Пальму то я всю вже забрала. І хотіла робити композицію, але я знайшла ящик ось із такою красою. І мені терміново треба було подивитись для Ельзи, що придумати. А, ще побачила оцей каркас з панелькою, з живою паєткою. І я так подумала, що він дуже класно буде пасувати до Ельзи, його можна поставити. І от я вже зробила ці сніжинки. Боже, як вони круто виглядають із підсвіткою. Просто нереальна краса. У мене на цьому каркасі закріплений неон, але він теплий. Теплий мені сюди не пасує. Тож я буду або просто ставити підсвітку на фотозону, або якщо буде часто, я все ж таки заміню неон на холодний. Хоча це трошки складно буде, але я думаю, воно того варто. І тут у мене дуже багато цієї фольги є. Такі я зараз позбираю всі ці штучки у сніжинки. У мене ще є такий цілий рулон. Є ще один рулон взагалі запакований.
Я думаю, цю фольгу можна ще буде додати, на кульки поставити. Класно виглядає, правда? Боже, у мене там вже все завалено квітами білими, зеленню. А тепер у мене ще все буде завалено сухоцвітами, тому що я достала всі коробки з сухоцвітами і роблю композицію. Одну я вже зробила і зараз буду робити ще одну на підставочці. Я так думаю, а цю я повезу готову на локацію. Напевно, буде трошки важкувато її переносити, тому що вона величезна, але я буду обережною.